От, привіт. А то я. От приїхав на Blue Mountain. Класна погода така. Супер, сніжок так хрустить е, під ногами. Я приїхав якраз з Торонто. Взяв дві пари лижів. Дві пари лиж взяв, думаю, поїду так трохи на одних, потім трохи на других. Приїхав сюди, тут така класна погода. Таке сонечко, мороз, гарний сніг, хрумтить під ногами. Я приїхав, думав, які мені перші вбирати е, нарти на ноги. Але одна проблема, отут е, чомусь підйомники не працюють. Е, виявляється, що, напевно, підйомники працюють тільки вдень сьогодні. А я приїхав вже на вечірнє катання, думав, що трошечки на сонечко покатаюся. Але нічого. Гнав е, сам е, з Торонто, думав, якраз покатаюся трошки. Ну, але я це люблю, я ще покатаюся. Погода супер.